Які будете гаївки виконувати?
Прийде весна, ой, вийду я на майдан, і посаджу я грусочку, теплий вітрець, і ще там, як там ходить жучок по долині, а жучиха по ялині.
Жучка, ходить жучок і
Там ще
кривий танець. Ні, е, та, та, танець і дівчата голубенькі.
Та.
І все.
Прийди, весно, прийди, красна, чепури наш рідний край, принеси нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинка гарна.
Що в той день, коли Христос родився, дуже світило сонце, і стояли такі довгі дні, що теперішнім треба сім скласти докупи, що був один тодішній. Тоді було, як зійде сонце в неділю вранці, то й зайде аж в суботу ввечері, а як розіп'яли Христа, дня, дні поменшали. Тепер тільки царські ворота в церкві відчинені навстіж сім днів, на згадку про ті довгі дні.
Де гаївка лунала, лунала, там діброва палала, палала, де ходили дівоньки, дівоньки, там розцвіли квітоньки, квітоньки, де ходили легіні, легіні, зарясніли ясені, ясені. Ми гаївку провели, провели, весну красну привели, привели, привели на пшеницю, пшеницю, на зелену пашницю, пашницю. Весна землю зогрівай, зогрівай, буде врожай, як Дунай, як Дунай. Пройде літо й зимонька, зимонька, знов зашумить гаївка, гаївка. Дай нам доле довгий вік, довгий вік, всім зустрітись через рік, через рік, всім зустрітись через рік, через рік.
Вже Христос вже воскрес, воістину вже воскрес, Христос воскрес!
Божого благословенства вам, діточки, нашій Мар'яні, яка гарно так приготувала, всім парафіянам, батькам, які, певно, і приводили, готували дітей сюди, всім, хто залишилися свою увагою, дітей уважили і слухали ці ягілки. І в цей Воскресний день, а саме в неділю Фомину, ми ще раз і ще раз спалахуємо вірою в те, що ми не бачили, але віруємо, що Христос воскрес. Усіх я вітаю з цим святом Воскресіння Христового. Бажаю всім доброго здоров'я, нашим запрошеним гостям, усім всім. Нехай Бог вас благословить.
Золочів нет.